Так, друзі, всім привіт! Сьогодні давайте швиденько. На наступному тижні якось чи не зайшло вам, не знаю. Мало переглядів, але все ж таки по загрозах треба подивитись. Давайте обстріли, загроза жертв руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Як завжди, по регіонах: захід, схід, північ, південь, центр. Давайте. Обстріли, загроза жертв руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою з 3 по 9 лютого. Давайте подивимось. Північ. Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Західні області. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Херсон, Запоріжжя. Схід, Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Обстріли, загроза жертв руйнувань від прильотів з повітря, ударів. Так, і центр. Центр, якісь виробництва, все, що пов'язане з ресурсами, щось дорогоцінне для нас. Щось біля води. Центральні області. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря. Які цілі? Посилення обстрілів, багато вогню, активні дії. Це може бути взагалі по всій території України, але якось точково. Якісь певні важливі для них точки. Щось опять знову біля води. Це і про балістику може бути. Інфраструктура, держустанови. Це також і центри прийняття рішень. Для яких об'єктів? Для яких об'єктів? Неочікувані, от якісь цілі є, залякування населення, знову ж таки, це може бути про світло. Ну, основні цілі просто терор. Головне у них в цілях це терор. Так, далі поїхали. Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Голосні заяви, якісь позитивні. Це зараз.
Вони будуть багато фейків розганяти, бо десь щось у них не вдається все ж таки. А ми навпаки боремося і, в принципі, десь якісь, хай невеличкі, але успіхи такі, що закладе фундамент на майбутнє. По цьому напрямку начебто у нас мають бути. Але все ж таки обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Харківщина та на окуповані частини Донеччини та Луганщини. Покажіть, які цілі у ворога стосовно обстрілів по цих регіонах. Цивільне населення. Цивільне населення по Ієрофанту це може так, отак от, щоб краще було видно. Лікарні, навчальні заклади. Знову ж таки, багато вогню, якісь виробництва, добробут для населення. Ну, це стосується і, в принципі, всієї країни. Але, ну, тут терор цивільного населення. Одним словом. Так, Херсон та Запоріжжя. Велика загроза жертв. Це держустанови якісь. Дуже небезпечна ситуація. Херсон, Запоріжжя. Обстріли, загроза жертв, руйнувань, прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою. РСЗВ, можливо, будь-чим. Які цілі? Тут можлива загроза і по світлу. Це те, що на постійній основі обстрілюється. Їм треба якийсь успіх показувати, а успіху немає. Тому, ну, таке собі. Будь-що, аби було багато. Які цілі по обстрілах. Тут комбіновані атаки, можливо, повтор якихось подій, знову ж таки, загроза з повітря, щось біля води, щоб люди виїздили. Можливо, тиск, обстріли, щоб наші десь намагалися відходити. Брудна вода, ну таке собі, не подобаються мені карти. І знову ж таки, населення під загрозою, населення, коли спить, і знову загроза біля води.
Або, не знаю, газотранспортні системи, де щось таке. Удари болючі, багато вогню. Я не знаю, чи є сенс взагалі передивлятися. Загрози все ж таки є по всій території України. Так, Одеса, Миколаїв. Королева кубків. Знову ж таки, тут вони намітили якусь ціль, але не можуть її досягти. Одеса, Миколаїв, загрози з повітря з 3 по 9 лютого. Знову ж таки. Багато вогню, якісь втрати, от щось біля води, дуже багато води, от ці портові, можливо. Але це, знову ж таки, агресія, обстріли цивільного населення. Так розумію, що прям якихось таких цілей немає. Вони точково, але по всій Україні намагаються, знову ж таки, намагаються вбити віру, надію на все краще, на перемогу і просто націлені на цивільне населення. Знову ж таки, агресія, якийсь такий хитрий прихований план. Це можливі ще учебки, якісь скриті, приховані, там, де є пажі. Ну, учебки, я маю на увазі військові. Західні області, є загрози з повітря, які цілі, виробництво, щось дорогоцінне. Знову ж таки, там, де вони неодноразово вже намагалися, але у них не вдається, але їм треба якісь жертви, щось зупинити. В Західній області які цілі, загрози з повітря, держустанови, знову ж таки, медичні, учбові, медичні заклади, якісь щось таке важливе, щоб створити інформаційну картинку. Знову ж таки, ці газові шляхи, одні й ті самі картки. Те, що вони постійно намагаються обстріляти, у них не вдається, але вони шукають якісь нові не маршрути, а, скажімо, якісь нові техніки агресії, щось для нас дорогоцінне, якось неочікуване, чи балістика, чи щось таке в такому плані. Так, північ. Важка ситуація, картка протиповітряної оборони, може багато летіти.
Якось вони націлені, мабуть, це все ж таки про Київ більш, ну і приграниччя. Можливо, на кордоні якісь важкі ситуації зробити. Так, північ, загрози з повітря від ворога. Балістика може бути, щось неочікуване. Держустанови, гуманітарні штаби якісь. Знову це для того, щоб склонити нас к перемовинам. Мир будь-якою ціною, бо російська влада все ж таки, щоб йшли на перемовини, йшли на... Давайте торгувати, скажімо так. Агресія для того, щоб пішли на їх умови. Ну, терор, одним словом. Подивіться, одні ті самі картки. Король Пентаклів, щось важливе. Ну, я так розумію, не буду більше дивитися. Все ж таки, основне, головне по Україні у них це терор населення, якісь важливі виробництва, якісь заводи, можливо, склади, щось дорогоцінне для нас, світло, оці газотранспортні шляхи, або щось пов'язане з водою, або там, я не знаю, газ, нафта в такому плані. В принципі, ось те, що вони на постійній основі обстрілюють, і ще західні областя вийшло якісь учбові заклади для військових. Є загрози. Треба бути дуже уважними. В принципі, все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.